Не купуйте OLED-монітори, якщо ви не хочете, щоб з вами трапилось те саме, що і зі мною. Бо це завжди закінчується погано і завжди однаково. Ви купуєте OLED-монітор, потім звикаєте до нього так, що на інший дивитися просто не можете. І як наслідок, отаке дірка в бюджеті, бо OLED, на жаль, досі все ще дуже дорого. Вибачте, такий дурний байт насправді, але я щось нічого іншого не зміг придумати. Проте Монік дійсно прикольний. OLED-монітор – це круто, подивіться хоча б на цей. Predator X27. 240 Гц на OLED-екрані, QHD і 27 дюймів. Цей монік просто не втомлюється бути найкращим. Краще за OLED-монітор може бути тільки Mavic для прикордонників на Сумщині. Він їм дуже потрібен, і нам для цього потрібно зібрати 111 тисяч гривень. За донат від 100 гривень на банку в описі ви зможете отримати Xtrfy M8 Wireless, мишку в стилі ретро. А можете в будь-якому іншому кольорі, у мене є всі. Мишку ROG Strix Impact 3, дивіться, ще в пліночці я її не розпаковував, бо підписник прислав мені її спеціально, щоб я її серед вас розіграв. Дякую тобі, друже. Ексклюзивну мишку HyperX Pulsefire Haste Naruto Edition в стилі Наруто, в кольорах Наруто, була у них така колаборація. І таких мишок в Україні, напевно, і немає, а у мене є. І у когось з вас буде. Ну і Akko 3098, клавіатура механічна, бездротова, з безліччю шумки і з хотсвапом. Ви зможете виграти її саме в такому прекрасному кольорі Tokyo World Tour за 100 гривень на банку в описі. Але насправді, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім, хто долучився. Банка в описі. Як дізнатись, що перед вами OLED-монітор? Дуже просто, він супер тонкий. Просто подивіться на це. Панель в пів сантиметра. Це прикольно, але, звичайно ж, усі мізки монітору знаходяться отут. Тому суцільної тонкої панелі ви тут і не побачите. Та й кому вона нафіг потрібна? По-перше, це не дуже безпечно, бо дуже легко зламати монітор насправді, бо ходять такі байки, що колись там в якомусь магазині чувачок підійшов, отак, оп, і відколупнув куточок. Є такі байки, серйозно, ходять такі. Але я не знаю, чи це правда, проте мені здається, що якщо весь монітор буде таким тонким, то це реально його дуже легко буде зламати. Ну і виглядає це ефектно тільки для тих, хто дивиться на цей монітор позаду. Спойлер, це не ви. Насправді монітор мені так сподобався, що я забрав його до себе додому. Як ви розумієте, всі основні катки проходять вдома, а не тут в студії. Тому зараз буде серйозний огляд. Олексій з Acer сказав, що він не боїться давати мені цей монітор, бо я нічого поганого про нього сказати не можу, бо монітор просто ідеальний. Ну, тримайтеся, Олексію, зараз буде рознос. Перший косяк.
Ненавиджу таку ніжку. Не в плані того, що вона погано зроблена чи щось таке, навпаки, вона металевою і прекрасно тримає монітор на столі. Але вона дуже широка і тому доводиться якось додатково крутити його на столі, щоб мій килим помістився. Насправді це не дуже складно і не завдало мені багато клопоту, але я б хотів все ж таки більш компактну ніжку, тим більше, що я бачив в моніторах більш компактну ніжку, яка була так само ефективна, як і ця ніжка. При тому, що тут в студії у мене стіл 150 см шириною, а якщо у вас 120, як у мене вдома, то тут вже не так просто все це розміщається. Плюс тут у мене кронштейн на основному столі, а вдома кронштейну у мене немає, тому такі проблеми і виникають. А на кронштейн його можна почепити, стандарт тут VESA 100 на 100. Але ця ніжка не набагато гірша за кронштейн в тому плані, що ви можете дуже добре налаштувати положення монітору. Він регулюється по висоті, вертикальних кутах і має портретний режим, при тому неважливо, з якого боку ви будете його крутити. Плюс ніжка повертається і вгорі вона має кріплення для веб-камери. Точніше, тут гніздо 1,4 дюйми з різьбою, тобто можна встановити штатив для веб-камери, ну або для світла, та для чого завгодно. Роз'єми такі: 2 HDMI 2.0, 1 DisplayPort 1.4, USB-C з Power Delivery 90 Вт, тобто можна під'єднати до Моніка ноут, і Монік буде заряджати цей ноутбук. Далі USB-концентратор і 2 USB 3.2 першого покоління, плюс один міні-джек для навушників. KVM Switch тут теж є. Ноут має динаміки, і динаміки ці мене дуже здивували, бо це не якась дефолтна фігня, там аби щось було, а вони мають нормальний звук, ну, звісно, по мірках моніторів. По-перше, вони доволі гучні. По-друге, вони мають бас. Тобто це, в принципі, вже нонсенс, бо в жодному моніторі для цього я ніколи не чув колонок з басами. Ну, не колонок, а динаміків. А тут воно все нормально звучить, і це, в принципі, найкращий звук в моніторах, який я чув до цього. У мене вдома, наприклад, немає ніяких динаміків, немає ніяких колонок, і я юзаю тільки навушники. Але коли ми з дружиною граємо в WoW, вона сидить поряд, і якось не дуже прикольно, що я в навушниках, вона в навушниках. Тим більше, що вона грає на телевізорі, і там <laughs> навушники не потрібні. А я вивожу звук на цьому моніторі через динаміки. І дуже прикольно, я навіть не очікував, що воно буде нормально звучати. Тому тут динамікам п'ятірка. Окрім навушників, тут є ще декілька прикольних фішок. І перша з них – це те, що навіть коли монітор вимкнено, ви все одно можете заряджати свої гаджети через USB цього монітору, але цю фішку треба вмикати окремо в налаштуваннях. Друге, для запобігання вигоранню пікселів монітор має функцію Image Retention Refresh, яка оновлює пікселі. Але це займає 6 хвилин, і під час цієї процедури монітор нічого не показує, просто чорний екран.
Тому, коли ви, наприклад, граєте і у вас посеред монітору, ну не посеред монітору, а знизу вилазить отаке віконце, де вам пропонують зробити цю функцію, ви, звісно ж, цього не робите і натискаєте або ні, або просто ігноруєте це вікно, і воно само пропадає. Ну а після того, як ви вже награлися і вимикаєте комп'ютер, ви, звичайно ж, теж забуваєте оцю функцію зробити. Тому оновлення пікселів я робив, ну, може, рази 3 за весь цей місяць, що у мене монітор цей був. Я розумію, що це треба робити, я розумію, що про це треба <laughs> нагадувати людям, бо я сам забував це робити. Це точно треба нагадувати. Але коли ви граєте, ви всі такі зосереджені, і у вас знизу монітора вилазить доволі велика така табличка і пропонує вам вимкнути монітор на 6 хвилин, ну, мені здається, що це не дуже ефективний метод нагадування. Діагональ 27 дюймів з невеликими рамками в пів сантиметра або трохи більше. Після оновлення пікселів рамки міняються, бо по суті це зсув пікселів, тому рамка буде нерівномірна. Я це помітив тільки вчора, тобто в останній день користування цим монітором. І я думаю, що ви теж, в принципі, не помітите. Якщо ви тільки не якийсь там суперперфекціоніст, і вам буде муляти, що одна рамка отака, а одна трохи менша. Проте це потрібно робити. Це оновлення пікселів, воно запобігає вигоранню. Тому треба або змиритися, або просто не купувати цей монітор. Роздільна здатність QHD, яку я особисто вважаю ідеальною для такої діагоналі. 10-бітна картинка просто шикарна. Цей чорний колір – це просто щось неймовірне. Саме через такий чорний колір я і закохався в OLED. Саме цей безкінечний контраст і ці відтінки сірого, рівномірність сірого – це дуже круто. Тут немає LED-підсвічування, <laughs> ну бо це OLED, і тому тест на Local Dimming виглядає ідеально. Це те, що жоден не OLED монітор вам дати не зможе. Відсутність ореолів біля світлих об'єктів на темному фоні. Той самий епізод «Гри престолів» на цьому моніторі буде виглядати набагато краще. Кути огляду, цей монік нічого про них не знає, йому пофіг, з якого кута ви будете дивитись, він вам покаже все так, як і ніби ви сидите прямо перед ним. Жодних спотворень кольору. Кольори просто бімба. І єдине, що вас може трохи розчарувати, і це другий косяк, монітор насправді не дуже яскравий, але це хвороба всіх OLED-моніторів. Якщо ми говоримо не про HDR, де висока пікова яскравість, дефолтна стандартна яскравість в SDR режимі не дуже висока. Ця проблема вирішується встановленням ICC профіля. З ним точність кольорів стала просто ідеальною, і, по-друге, це вирішило проблему з яскравістю, вона стала трохи більшою, трохи вищою, точніше, і мені стало цього достатньо. Реально, мені не вистачало трошечки яскравості, і от з цим ICC профілем все стало добре.
Тому він просто обов'язковий до встановлення. По косяках поки що все. Частота оновлення 240 Гц. Кайф. Ну і так як це OLED, то швидкість цього монітору просто неймовірна. Рейтинг наміряли 0,3 мілісекунди в середньому. Це просто чудово. Input lag 3 мілісекунди. Грав на цьому моніторі в КС. Ну це чистий кайф, мені дуже подобається. Звичайно, скіла він не додає, але задоволення так. Особливо для мене був дуже сильний контраст, бо я на цей монітор пересів з домашнього моніка з TN-матрицею, але діагональ там така сама, і роздільна здатність теж така сама, але буст по кольорах був такий сильний, що я аж трохи прифігів. Ще хочу сказати, що якщо ви будете купувати цей монітор або взагалі будь-який монітор Acer, то ставте собі застосунок Acer Display Widget. Чому? Бо тут дуже просто робити потрібні налаштування, перемикати режими і так далі. Хоча насправді не всі налаштування тут є, тому в меню вам іноді потрібно буде залазити. Підсумок, я думаю, вам, в принципі, зрозумілий. <laughs> OLED – це топ. Реально, монітор дуже крутий. Я ж захотів його собі, але в один момент я просто подивився на його ціну, а він коштує як EcoFlow. Тому, при тому, як поганенький EcoFlow, знаєте, такий, типу, ну, такий ще дитячий. <laughs> Чисто для монітора, щоб був. <laughs> Тому, звичайно, я від цієї ідеї відмовився, але в майбутньому я б собі дуже хотів OLED-монітор, отакий, щоб 240 Гц, QHD 27 дюймів. Це просто ідеально для мене. Чому? Бо я граю в КС, а там більше, ніж 27 дюймів точно не потрібно, більше, ніж Full HD, в принципі, теж, але ну, вдома я граю на QHD, ну, вибачайте, я казуал. <laughs> Що поробиш? Ну і в інші ігри на такій діагоналі теж прикольно пограти з такою роздільною здатністю. І для цього не потрібен ультрапотужний якийсь комп'ютер, бо QHD це все ж таки не 4К, правильно? Правильно. Отак от. Тому Олексій, в принципі, не дарма не боявся мені його давати, бо ну реально монік топовий. Так, він не дуже яскравий, але всі OLED-екрани не дуже яскраві. Так, він дорого коштує, але це OLED, вони всі дорого коштують. Якщо ви хочете собі OLED, ви знаєте, що ви за це будете платити. Ну і третє, ніжка мені не сподобалась. Ну, про цю ніжку, по-перше, я кажу вже не перший раз. Не перший раз у мене монітор Acer на огляді, не перший раз вони ставлять цю ніжку сюди. Будь ласка, вже робіть щось з цією ніжкою. Це <laughs> найголовніший косяк цього монітора. <laughs> По косяках поки що провал насправді. Монік класний. Тому, якщо у вас є гроші і є бажання спробувати OLED, спробуйте, ви не пожалкуєте.